Давай дізнаємось, що всередині. О, подивись на це, синій Лего. Хм, навіщо він мені? Пахне солодко. Це шоколад? О, яка смачна страва. Давайте спробуємо. О, мені подобається. Я з'їм все. А тепер я хочу побудувати свій замок. Так, давай зробимо це. Подивись на це. Як чудово! Це буде так смачно і красиво. Гаразд, ще трохи, і я майже завершив. Вау! О, як чудово! Ема, який величезний, красивий замок ти зібрала! Це круто! Можна доторкнутися! Ой! Ну добре! Добре, подивлюся, що в мене є. Ого, тож у мене є сині начоси, але я взагалі не можу відкрити упаковку. Ох, ах! Давай, Ема, припини сміятися з мене. я майже відкрив. Ох, ах! Нарешті. Ой, усе розвалилося. Ну, гаразд. Вони все ще такі смачні. О, я хочу зробити цілу вежу значос. Я буду дуже крутою. Отже, я зібрала всі високі. Давай постукаємо у двері. Тепер я можу з'їсти все одразу. Давайте Ой. подивимось. Просто так. О, так. Як смачно. Мені подобається. М. Зачекай, чому в мене в роті вогонь? Ах, о ні, ненсі, Справді. твої начоси були неймовірно гострі. Подивись на них, вони з червоним перцем. Я маю перестати сміятись. Ой, мені потрібна допомога. Ах, я виплюваю вогонь із рота. О, ні, зупинись. Мій шоколадний замок. він тане. Добре, у мене тут є вогнегасник. О, давайте розпилимо. Гаразд, здається, я закінчив. Але тепер мій замок перетворився на синю калюжу. О, подивіться подивися на це. Подивіться на це, який жах. О, ні! О, принаймні деякі шматки залишилися. Темпра. О, подивися на цю класну піну. Я можу з нею гратися. Вау! Тож ми оновили кльоші і тепер маємо нові солодощі. Давай подивимось, що в мене. Неймовірно. У мене льодяники та холодні хрумкі шматочки всередині. О, жахливо! Мені це не подобається і як таке може бути? Ненсі, давай подивимося, що в тебе. Давай! О, у мене щось дивне. Це граната. Добре, як це працює. Я спробую витягнути цю штуку. Гаразд. Гаразд. А. Спрацювало? Щось сталося? Ні. Зачекай, що я що? можу розпилювати. Це супер Були. Ох, але це круто. Я хочу ще. Ой, Ненсі, можна я спробую? Будь ласка, ні, за що. Ой, який ти жадібний. Твоя солодкість закінчилася. Оф, угу. а у мене все ще є людяники з тарганами. Вони виглядають мега круто, але я спробую злизати трішки. Боюся, що тарган мене атакує. Ого. Це Людяник. Давай подивимося. М -м. Сам Людяник такий смачний. Мені подобається. Ах, так добре. Але там Тарган. Де Тарган? О, ні, він на моїй губі. Ах, фу, це жахливо. Приберіть його. Так. Я не хочу більше Ненсі. О, я Доводи, не зможу прийти. Тобою, Мені доведеться з'їсти всі людяники. Хвилинку, хоча. Я думаю, у мене є ідея. А що щодо фокуса? Дивіться? Стоп. Дозвольте показати. Два, два. А Бачиш тепер? один. Вау! Як ти це зробив? Один. А тепер я все зникне. Вау! Чудовий трюк! Ходімо! Тепер я буду першим. Подивимося. Вау! Це туалет із льодяником. А що всередині туалету? Ось блакитний порошок у цьому. Ось. Я б хотів Ох, спробувати. Ти береш льодяник, оближеш його, і тепер я можу занурити в порошок. Ой, а тепер ми злизуємо порошок з Людяника. М -м, як смачно! Чудово! Мені справді подобається. Ема, це так смачно. Я хочу ще іще. ще. Так добре. М -м. Ненсі, ти така смішна. Твої губи тепер сині. А тепер моя черга. Окей, це цукерки від Juicy Drop. Чудово! Я обожнюю їх. Висипати весь мармелад на тарілку саме так. Вони такі гарного синього кольору. А тепер беремо кислий гель. Воно також синє і таке гарне. Спробуємо поєднати мармелад і гель. Вау! І спробуємо це! Ой, це так мило. Добре. Ой, воно таке кисле, але дуже смачне. Просто. <плес> Ух, я! <yeah. плес> У мене аж слинка тече. Гаразд, давай подивимось. О, я можу дати тобі свій блакитний порошок. Хочеш трохи? Так, звісно. Гаразд, спробуймо це. Змішаємо наші солодощі, щоб побачити, чи воно того варте. М -м так кисло, але так смачно. Дивись, у мене синій язик. Ха-ха, У мене теж. Ми такі смішні. Давай разом відкриємо куполи. Вау! У мене їстівна помада і посипка. Чудово! А що у тебе? А я маю посипку «Мармеладні очі на паличках. Супер! Починай першим! Круто! Харазд! Я краще нанесу це на губи. О, чудово! Мої губи будуть сяяти. А це повітряний поцілунок для тебе, Ненсі. А тепер давай подивимося, що у мене в банці. Добре, висипай все на тарілку. Ой, які красиві сині посипки. Круто. Мені подобається. А тепер ми занурюємо губи в цей порошок. Ха ха, які гарні у мене сині губи. Подивись. А мої губи неймовірно смачні. М -м, смачно! Ненсі, тепер ти спробуй. Давай, давай! Звісно, я навіть зголодніла. Для початку спробуємо ці кумедні мармеладні Очі. яблука. Колі Чи лишить мені синій давай. колір очей? Це весело, так смішно. Хоча я теж хочу вмочити мармеладки в посипку. Ой, насип посипку на тарілку і вмочуй мармелад у неї. Гаразд, ось так. Дивись, вони тримаються. Хм. А тепер я можу спробувати. О, це так смачно. Це Смакота. Так. А тепер вип'ємо вміст з цієї соломинки. Mm -hmm. Чи можу я теж отримати це, будь ласка. Ой, так смачно. Звичайно, я можу поділитися з тобою. Справді, Дякую. ти такий хороший друг. Mm. Це так не, смачно, не, Ненсі. Не. Дякую. А, гаразд. Давайте дізнаємось, чого хоче наша маленька Емілі. Вона дуже голодна. Ого, це будь давайте разом приготуємо птицю. Давайте візьмемо його. Мені потрібен розмовляють підсушити на сковороді. Тепер ми робимо котлету з свіжої молодої смажені. Дивовижно. Готуйте до коричневого кольору. Намастіть булочку. Додайте зверху помідор і шматочок цибулі. Накриваємо все іншою булочкою. Вау, як круто! Я теж зараз зроблю бургер. Мені це булочки. Я Булочний бургер. Він вийде неймовірно смачним. Розріжте на дві половини. Нам потрібно покласти смачний шоколад всередину. Розкладемо це, Полємо кислим гелем зверху. І викладемо кольорові зефірки. Додамо мої улюблені райдужні мармелади і покриємо полуничним сиропом. Накриємо ще однією булочкою і готово. Венздей, подивися на бургер інгрід. Ой, вибач, що відволік тебе. О, так бургер Інес виглядає занадто яскраво. Навіть мої очі розмиті. Я зроблю чорний бургер. У мене є спеціальні булочки. Підсмажимо котлету, а тепер зробимо смачну маленьку прикрасу для бургера, щоб він не виглядав занадто беззахисним. У нас також будуть зуби, язик і очі. Побачимо, хто кого з'їсть. Кінг, візьми кілька мармеладних очей від інес для її бургера. Не підходь до моєї онучки, ти чудовисько. Ах. Е, бабусю, це тінг. Це друг Венздей. Дякую, ви були чудові. Ви змогли дістати мені мармеладні очі та залишитися живими. Чудово! Усе, що мені потрібно зробити, це прикріпити очі і все. Ого, готово. Венздей! Твій бургер виглядає страшно! Мені подобається! Там щось є. Смачного! Хм, Яка смачна Я річ! Довго. Я маю спробувати це скоро. Апчу. О, Боже, цей бургер виглядає так потворно, але це точно венздей його зробила. Круто, смачно! А що тут? М -м. Виглядає звичайно. Ми повинні спробувати. Фу, це цибуля. Це огидно. Ой, а що тут? Вау! Це солодкий пончик-бургер і смачні ласощі. Круто! Тепер спробуємо мармелад. М -м -м -м. Смачно! Я маю вибрати, який бургер виграє, і я обираю Венздей. А я маю спробувати цю мармеладну кригу. Це чудово! Емі сподобався мій бургер? Чудово. Камінь, ножиці, папір. Ах, я знову програв. Ой, камінь, ножиці, папір. Справді добре. Приходь до мене. Ой, вийди з моєї голови. Ти готовий? Я хочу какао. Сподіваюся, ти зробиш найсмачніше какао у світі. Ой, какао, це найлегша страва для приготування. Все, що мені потрібно, це какао і молоко. Ми все це змішуємо в каструлі і помішуємо на вогні. Тепер давай додамо трохи шоколаду. Коли шоколад повністю розтане, можна налити какао в склянку. Як тобі моя склянка? Це подарунок від моєї онуки на день бабусі. Ах, а що тут забула середа? Це не так важливо. Він це зробив? Хм. Що ж я хочу робити? Ах, точно, я хочу зробити какао з шоколаду. Це так смачно. Ммм, смакота. Давайте покладемо це в каструлю. І так, ви правильно мене почули, я хочу додати цукор. Підна бабуся, Добре. я додам крихітну щіпку, немає проблем. Незграбна дівчина. Вона не дивиться? Добре. О, ми все викинули. Чудово. Ой, бабусин, цукор, просто знаєте, сам висипався. Добре, давайте наллємо трохи молока і додамо трохи барвника. Вау! Як красиво! Змішайте все разом, і в мене є глазур, і вона блакитна, і така смачна. Полийте нею склянку. Трохи посипок. І чудово, давайте нал'ємо всередину наш шоколадний молок! Ой о, і звичайно, треба прикрасити збитими вершками. М -м -м, так красиво і смачно! Декілька зефірок зверху. Останній штрих залишився: ду, трубочка ду, райдуги ду, ду, ду. і єдиноріг. Як, як мило, круто це буде бутон. виглядати! У мене є красива соломинка саме для цього шоколадного молока. Та-да! Ой, це какао виглядає так, ніби єдиноріг на нього блював. Тепер я покажу вам, як повинне виглядати справжнє какао. Що Ах, це таке? Бабусю, це підійде. Тепер давайте налємо шоколад і збиті вершки зверху. Звісно, полуничний сироп для ефекту крові. Тепер сині черв'ячки. Звісно, мармеладні. Трохи. Тепер давайте я закінчила. Ще пару. Будь ласка. Вау, все виглядає так смачно! З чого мені почати? Це таке яскраве. Мені слід Спробувати це хм. незабаром. Смачно. Добре. Спробую це. Ого. Цей какао від бабусі такий смачний. Будь ласка, люба. Що? Ой, а що це? Хм, Слово виглядає страшно. Є черв'яки. Який жах. Мені потрібно їх прибрати і спробувати какао. Хм, Непогано. Я мушу обрати переможця, а переможець Енід. Ура! Я виграла. Я знала, що моє какао буде найкращим. О, як мені весело! Я хочу картоплю фрі. Я хочу, щоб вони були найзначнішими. Мені треба почистити картоплю. Ой, твоя? Венздей, я взяла це першою. Гаразд. Я візьму інше. Я чищу картоплю найшвидшим способом. Сьогодні я побачила такий ой. лайфхак у Тікток. Ой, вибач, ой, Еніт, чому ти не поділишся очищеною картоплею з бабусею? Дозволь мені допомогти Церкова. зняти це. Ой, ах, відійди. Давай. Ах, ось, Люба. Так, дякую, бабусю. Тепер я поріжу це на маленькі кубики хвилями, а тепер додамо кольоровий барвник. Ось він. Такий яскравий. Як це круто! Мені потрібно посмажити це в олії прямо зараз. Ой, додай більше олії і відправ картоплю, смажитися. Чудово! Думаю, я готова перевернути їх. М -м -м. Вони виглядають такі барвисті та гарячі. Ой. О, Подивіться на мої райдужні картоплі. Так круто. Ах, моя картопля вже готова. Час її діставати. Ого, вона виходить дуже смачною. Гаразд, я мушу зупинитись. Я кладу все в кошик і вливаю трохи кетчупу в каструлю, щоб смажена картопля була ще смачнішою. Приголомшливо. Дякую, Еніден. Бабуся готує дійсно чудово. Венздей, як у тебе справи? У мене все жахливо добре. Я вже приготував картоплю, але не можу подати її так. Мені потрібно пофарбувати її в чорний. Ой, я не дивився, куди вказував. Ой, та ну, бабусю, чого ти так налякалася? Це ж просто фарба. Бачиш, її немає. Спроба номер два пофарбувати картоплю. Чудово, налий кетчуп і все і готово. Готові. вони Готові до зачаття. Чорна картопля фрі. Клас! Венсдей, твої картоплі виглядають чудово. Венсдей, ти така молодець! Я така рада, що ти це зробила. Будь ласка, Емілі. Що це? Підгоріла картопля? О, я повинен спробувати. Хм, Вони не підгорілі. Насправді дуже смачні. Спробуємо з кетчупом. Ммм, так смачно! Ця картопля така смачна, що я навіть не можу зупинитися. Смачно! Мм, смачно. Що далі для мене тут? О, звичайна картопля фрі. Вони теж смачні, як з Макдональдс. Давайте налємо трохи кетчупу зверху. Так, і спробуйте так. Без рук. Це було так смачно. Залишилося тільки фріз. Ой, вони такі кольорові, і вони теж смачні. Я думаю, я так наситився. Емілі, як ти? Я добре. Бабусю, зупинись. Бабусю, ти можеш зробити це з моїм волоссям? Я вже вирішила, що хочу, і це млинці. Хочу найсмачніші. Ой, я М -м -м. готова. Так, не професіонал. О, це моя спеціальність. Дякую. Ой, ой! Я збираюся зробити стопку найсмачніших. Млинці, я теж. Ага. Лопатка. Тепер мені потрібен ополоник, щоб налити тісто на сковороду. Чудово! Смажу млинець. Тепер мені потрібна лопатка. Перевернути та покласти на тарілку. Дивись, надзвичайно смачні млинці теж. Але спочатку мені потрібно щось зробити з цією лялькою. Хм, я не можу залишити це так. У мене з'явилася ідея. Дай мені барвник. Давай пофарбуємо ляльку в чорний. А, подивись. Виглядає набагато апетитніше. Мама точно це оцінить. Ідеально. Переверни. О, мені подобається. Блинці готові. Я думаю, це класно. Але я хочу більше кольорових речей. Але я теж почну з чорного. Давайте зробимо контур єдинорога, а тепер зафарбовуємо його кольоровим тістом. Ідеально! Мені потрібні інші кольори. Ось рожевий. Ой, він такий яскравий. Тепер я перевертаю його. О, так гарно. О, ти така чудова дівчинка, Єва. Дякую, мамо. О, мій теж готовий. Ще один. А тепер давайте налємо трохи кленового сиропу зверху. О, це так смачно. Ідеально. Трохи вершкового масла. Ого, бабусю. Це просто дивовижно. О, я знаю, мила. Ой, мої панкейки. Крові, і вони ідеальні. Але мені потрібен трохи полуничного сиропу, щоб це виглядало як кров та деякі павуки зверху. Будь ласка. Вау, це ж павучки-блінчики. Їх потрібно прибрати. Гаразд. Але давайте спробуємо сам млинець. Насправді дуже смачно. О, мені не потрібне масло. Але давайте спробуємо млинець. Добре, добре, що тут? Ого, це єдиноріг. Який милий! Це так смачно і круто. Я вже знаю, хто переміг, і це Еден. Що? Я знову виграв? Як круто! Дякую, що в мене вірите, хлопці.